Гадаю, що безсоння до всіх приходить однаково. Просто одного вечора ти не міг заснути та вирішив зайнятися своїми справами. В моєму випадку це написання щоденника, прописання планів на завтра та закінчення справ, які не встиг зробити посеред дня. Плюс бонусом до цього монтаж всіх тих відео, що я наробив за останні кілька днів. Так, гадаю, ви помітили, що відео припинили виходити так стабільно, як раніше. А все тому, що в мене самого до них дуже багато запитань. Мені хтось сказав, що хороше відео — це те, яке хочеться передивлятись знов і знов. Так ось з моїми відео такого вже давно не було. Я не можу назвати їх поганими, але вони просто не такі, як я хотів би. І тут вже справа не в перфекціонізмі, а в тому, що я просто роблю не те, що мені хочеться. Ці відео нічому не навчають, а просто розповідають про людину, яка останній місяць знаходиться в якомусь ахірі. І я розумію, що це не є цікаво ані вам, ані мені. Але є добра новина: цієї ночі я знайшов відповіді на всі запитання, що мене турбували, тож очікуйте чогось цікавого. Не можу дати гарантії, що ви це побачите найближчим часом, але всі, кому я розповів про свою ідею, кажуть, що це просто бомба. Тому ми продовжуємо рухатись вперед, не дивлячись ні на що, а ви просто почекайте і подивіться, що з цього вийде.